Слава Україні! З вами Євгенія Гордієнко, і ми підбиваємо підсумки освітньої частини проекту «Право знати». Більш ніж 2 місяці ми ознайомлювалися з основними правилами МГП, як теоретичними положеннями, так і практичними аспектами застосування. Наша освітня програма була не просто правовим проектом. Чому? Про це розкажуть керівник управління стратегічних комунікацій апарата головнокомандувача ЗС України та заступник начальника Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.
Під час інтенсивних бойових дій, таких як війна, яка наразі йде в Україні, декому може здатись, що міжнародне гуманітарне право або правила ведення війни – це якісь зайві обмеження, що вони не дають швидко досягти значної переваги над противником, навіть більше, заважають ефективному веденню бойових дій, і їх можна не дотримуватись. Можемо порівняти це з правилами дорожнього руху. Правило, що вулицю варто переходити на зелене світлофора, звісно, можна порушити і спробувати перейти на червоне, але наслідки таких дій можуть бути різними. Так і правила війни, запроваджені для того, щоб таке безглуздя, як війна, здійснювалось не шляхом тотального знищення всього, а на досягнення воєнної переваги з розумним балансом між воєнною доцільністю і людяністю. І знов ж ці правила війни можна спробувати порушити, але наслідки для тих, хто їх порушує, можуть бути шокуючими. Метою нашого проєкту є демонстрація, що виконання норм міжнародного гуманітарного права – це ознака професійності, людяності, прагматизму та покращення репутації для Збройних сил України. Загалом це ознака дійсно сучасної армії. Зазначений освітній проєкт був реалізований набагато ширше, ніж виключно з юридичної точки зору. В рамках функції управління стратегічних комунікацій ми ставили перед собою значно більші задачі. Для кращого сприйняття ми не просто включили положення чи пункти з Женевських конвенцій, а адаптували цей текст під цільову аудиторію. Були запрошені спікери, які мають високий авторитет та рівень довіри у суспільстві і не на словах, а на практиці знають важливість дотримання правил війни. Це бойові генерали і офіцери, представники органів влади, парламентарі, добровольці, громадські діячі, священники, а також наші закордонні друзі. І це чергова демонстрація консолідації нашого суспільства під час війни. Також враховуючи, що велика частина нашої цільової аудиторії – це молоді, інколи юні українці, ми нагадали, що основні норми міжнародного гуманітарного права можна вивчати з використанням інтерактивних засобів, наприклад, додатків до смартфонів від Міжнародного комітету Червоного Хреста та інших гуманітарних організацій. Тож навчаємось, стаємо кращими і разом до перемоги.
Центральна телерадіостудія Міністерства оборони України долучилась до проєкту «Право знати» не тільки як продюсер інформаційних роликів з міжнародного гуманітарного права. Під час висвітлення війни журналістам в погонах також вкрай важливо знати цей матеріал, тому підготовка проєкту стала вдвічі кориснішою. Усвідомлюючи важливість найширшого донесення цієї інформації, ми залучили YouTube-канал Військового телебачення України, Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ», деякі регіональні телеканали, а також військове радіо «Армія ФМ» та веб-сайт. Важливо, що вже після перших випусків ми отримали зворотній зв'язок від громадян та усіх складових сектору безпеки і оборони держави з побажанням продовження донесення нюансів міжнародного гуманітарного права. Переконаний, що подібні спільні проєкти будуть у нас з управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України і в подальшому.
Звісно, наш проект – це не є вичерпні знання з МГП, тому що це ж все-таки галузь права, яку неможливо вивчити протягом такого короткого курсу. Але це та основа, яка надасть змогу рухатись далі, мати уявлення про правила війни. І як говорив український класик, учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Будьмо професіоналами своєї справи, дотримуймось правил війни і віримо в Збройні Сили України.